В цьому випуску: як Олександр Зінченко дебютував за Ноттінгем Форест. Бенфіка звільнила Лаже з посади головного тренера, і тепер команду очолить легендарний коуч. Результати всіх матчів однієї шістнадцятої фіналу Кубка України. Лідер «Динамо» відмовився продовжувати контракт та хоче піти з клубу. Ми готуємо для вас цікаві футбольні новини, ну а ви підтримайте нас гарячою вподобайкою. Після сенсаційної поразки Бенфіки в першому турі групового етапу Ліги чемпіонів проти Карабаху, президент Орлів Руї Кошта оголосив, що Бруно Лаже припинив виконання обов'язків головного тренера команди. Португальський клуб програв, виграючи по ходу матчу два нуль, і керівництво команди не пробачило цю поразку своєму вже колишньому наставнику. Хочу повідомити всім вболівальникам Бенфіки, що ми щойно досягли домовленості з Бруно Лаже, який сьогодні залишає посаду тренера нашої команди. Я хотів би подякувати Бруно за те, що він намагався робити, за все, що він зробив для Бенфіки, та за всю його відданість нашому клубу цього року. Але, на жаль, настав час, і ми розуміємо, що потрібно змінювати команду. Щодо наступного наставника, ми, звісно, розраховуємо, що новий коуч вже в суботу сяде на лаву запасних, сказав Руї Кошта. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. І вже за інформацією Фабріціо Романо, колишній головний тренер Фенербахче Жозе Моурінью може очолити Бенфіку. За даними джерела, Орли ведуть активні перемовини з Моурінью, який відкритий до переходу в португальський клуб, адже хоче якнайшвидше повернутись до тренерської роботи. Угоду узгодять найближчими годинами. Нагадаємо, що Фенербахче звільнив шістдесятидвохрічного фахівця після вильоту з кваліфікації Ліги чемпіонів від тієї ж самої Бенфіки. От така от многоходівочка від особливого. Київське «Динамо» у літнє трансферне вікно підсилило захист двома центрбеками Аліу Тіаре та Василем Буртником. За інформацією джерела, то таке трансфер Аліау з Франції оформлявся для того, щоб сенегальський футболіст зміг у перспективі замінити українця Крістіана Біловара, який, на думку керівництва команди, не дотягує до рівня чемпіонів України. Натомість інший захисник київської команди Денис Попов вирішив, що вже переріс рівень українського чемпіонату та не буде продовжувати контракт з киянами, чинна угода якого спливає тридцятого червня двадцять шостого року. Попов допрацює угоду до її завершення і хоче розпрощатися з клубом. Саме тому «Динамо» на його місце буде пробувати награвати новачка Василя Буртника. Донецький «Шахтар» з голом дебютанта зіграв проти аматорів з Полісся та вийшов в одну восьму фіналу Кубка України. У першому таймі поєдинку у Бучі команда з села Ставки на щедро зрошеному дощем полі майстерно навіювала дії технічних гравців гірників, але утримати ворота на замку до перерви все ж не зуміла. На сорок п'ятій хвилині гри нулі на табло змінив бразильський новачок «Шахтаря» Лука Мейрелеш, забивши свій дебютний гол за гірників. Натомість по перерві голів не було, і «Шахтар» здобув перемогу на класі.
Київське «Динамо» не без проблем пробилось до однієї восьмої фіналу Кубка. Команда Шовковського на виїзді обіграла Олександрію. Поєдинок розпочався з того, що тренер киян шокував всіх фанатів білосиніх. У порівнянні з матчем п'ятого туру У П Л проти Оболоні він зробив у стартовому складі одразу десять замін. Єдиним незмінним гравцем став захисник Крістіан Біловар. Щодо самої гри, то вона в першому таймі видалась бойовою, але малорезультативною. Єдиний гол до свого активу записав півзахисник «Динамо» Піхальонок, який результативним ударом завершив затяжну атаку. По перерві більш активніше почали діяти господарі поля і нарешті домоглися свого. Після подачі з кутового автоголом відзначився улюбленець ультрас «Динамо» Владіслав Бленуце. Але втримати нічию й затягнути гру в серію пенальті містянам не вдалося. Героєм «Динамо» став їх нігерійський форвард-новачок Шола Огундана, який замкнув флангову передачу та вивів киян в наступний раунд турніру. В інших матчах однієї шістнадцятої фіналу Л Н З переграв на виїзді харківський «Металіст», Кривбас в серії пенальті пройшов Ф К Чернігів, а Вікторія, граючи весь матч в меншості, втримала перемогу проти Лівого берега. Олександр Зінченко надовго запам'ятає свій дебют за лісників. Його команда поступилася в Кубку англійської ліги представнику чемпіоншипу, ведучи з рахунком два нуль, причому два останні голи Ноттінгем Форест пропустив вже в компенсований до другого тайму час. Олександру не пощастило в тому плані, що наставник Ноттінгема Постекоглу вирішив випустити резервний склад. На поле за Форест вийшло одночасно вісім дебютантів, і Зінченко виявився одним із них. За підсумками матчу Сашко отримав одну з найнижчих оцінок в матчі – шість цілих чотири десятих балів від SofaScore. В матчах Ліги чемпіонів середи Ліверпуль в себе вдома епічно вирвав перемогу проти Атлетіко Мадрид з рахунком три два. На Енфілді для господарів все починалося шикарно. Салах оформив гол плюс пас вже за шість стартових хвилин, але в кінці першого тайму Льоренте прокинув м'яч у дальній кут та скоротив відставання, а вже на вісімдесят першій хвилині той же Льоренте оформив дубль класним ударом з лету та зрівняв рахунок. Тільки мадридці забули, проти кого вони грають, та що рано радіти. Ван Дейк з кутового приніс Ліверпулю три очки вже у компенсований час, а Дієго Сімеоне сцепився з фанатом мерсисайців, кулаками накинувшись на вболівальника, який з нього насміхався. В іншому матчі Ліги чемпіонів П С Ж вдома без проблем переміг Аталанту з рахунком чотири нуль. Вже у першому таймі хлопці Луїса Енріке відвантажили у сітку воріт команди з Бергамо два голи, натомість у таймі номер два справу до погрому довів Нуну Мендеш, а добив Аталанту інший португалець Гонсалу Рамош. Щодо Іллі Забарного, то він з'явився на полі на сімдесят п'ятій хвилині та також долучився до першої перемоги парижан в Л Ч цього сезону. В інших матчах Олімпіакос Яремчука не зміг переграти кривдника Динамо Пафос, Чеська Славія зіграла з Буде-Глімтом два два, Міланський Інтер на виїзді без проблем здолав Аякс, а Баварія в себе вдома була сильнішою за лондонський Челсі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам кандидатура Жозе Моурінью на посаді головного тренера Бенфіки.